Головний тренер Київської Оболоні Валерій Володимирович Іващенко. Перше питання, Валерій Володимирович, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній поєдинок.
Ну, а що тут коментувати? Поразка є поразка, да, прикро, десь хотілося зацепитися, але тяжко грати там десь десятером проти команди такої, як «Шахтар». Але я і хлопцям казав, що наш враг – це ми самі. Бо такі помилки така команда, як «Шахтар», не прощає. Ну, на даний момент, да, маємо то, то, що маємо.
Угу. Дякую. Так, прошу.
Суддя прийняв кілька спорних рішень, і це вилучення, гол. Прокоментуйте.
Та судді коментувати, как би це наживати на себе <laughs> ворогів. Він, е, можна що хочеш говорити, там десь там дискусувати, емоційно е, казати, а що е, він не, не змінює своє рішення в будь-якому випадку. Да, чи там е, з вилученням, е, ну, емоційно, да, наш ігрок Суханов е, іграв. Треба десь там лучше емоції показувати попереду, забивати голи, якісь там дії на користь своєї команди робити. А це, як би, ну, звісно, підвів нашу команду. Думав про себе, не про команду в той час.
Дякую, прошу, Віталій Волочай.
Дивіться, у вас в матчі проти Полісся було шість жовтих карток і дуже агресивна гра. Сьогодні теж розпочали дуже агресивно, дві жовті, третя, яка в червону конвертувалась. Ця агресивність, її якось вдається взагалі тримати, втримати хлопців в рамках? Тому що деколи враження, що вони настільки зарядженими виходять, що кидаються в боротьбу і не думають про наслідки.
Ні, це добре, що є зарядженість, але воно повинно бути контролі... контролюване, тому що за це получаємо десь там і червоні, і жовті картки, але футбол – це контактний вид спорту, не, не балет, і в будь-якому випадку, то есть, как би, треба, да, поважати суперника, але в, в мерах розумного діяти. То, да, хлопці стараються, стараються десь за, за що там агресії, натиску працювати, десь не вистачає майстерності, але стараються, стараються діяти так, як на даний час їм дозволяє там та ситуація, наскільки вони готові. Але футбол, да, такі, такі речі, я ж кажу, как би свої помилки десь не, не прощає, тим паче з таким суперником, як «Шахтар».
Дякую. Так, прошу, Микола Носенюк.
Сьогодні на поле не вийшов Олег Слободян. Яка причина?
Ну, було невелике на цій неділі е, пошкодження в нього, то тому е, приберегли.
Його не вистачало сьогодні на полі?
М, Да, звісно, він наш капітан, він завжди підтримує, завжди з командою, тому десь как би, і не вистачало как би, його присутності на полі.
Дякую. Так, прошу.
Е, Ось такі е, довгі паузи, на жаль, да, може, вони розхолоджують трошки, гравці втрачають концентрацію, це призводить до невимушених якимось помилок на полі. І дійсно ваша команда дуже агресивна, дуже гарно грає, мені подобається футбол.
Дякую.
Е, х- Когось видалять по і гру команди во второму таймі після видалень, е, вилучення, да, вашій команді. Як е, вони виконали вашу установку на другий тайм, хлопці?
Ну, да, чуть-чуть встряска була в перерві, тому как би не подобалися ті дії, які вони виконували в першому таймі. Ну, звісно, там дитячі помилки, але как би початок почали непогано, декілька моментів мали, і той же Суханов мог там і пробивати, і головою пробивав там, але не вистачає, як я завжди кажу, цієї влучності. А, а так, хлопці там, дякую за другий тайм, звісно, как би витримали, тяжко було проти такої команди грати в меншості. Але, в принципі, когось конкретно как би виділяти я не стану, бо на полі завжди как би є єдина команда, єдиний колектив. Всі, в принципі, хто були присутні на полі, викладувались по максимуму. Ну, в міру свого как би даного стану.
Довгі паузи впливають на
Пауза, звісно, впливає, тому как би у нас була ця пауза, запланована гра. Ми зіграли з Зорьою Луганську, щоб не була от ця така пауза. Ну, вважаємо, що как би вона в будь-якому випадку пішла на користь. Ну, такі паузи, там, да, звісно, вони впливають. Ви самі бачите, там європейські чемпіонати, завжди команди в тонусі знаходяться, в ігровому тонусі. А коли у нас такі паузи, вони десь там і вибивають. Да, навантаження на ті команди, які у нас там в перші там, е, там Шахтер, Динамо, там багато збірників, і вони теж навантаження на них є, але как би, добре тим, що вони постійно в тонусі.
Найголовніші чотири гри сезону у вас попереді. Як будете налаштовувати команду на них?
Да, звісно. Да, що треба проаналізувати, опять зробити висновки над своїми помилками і вже готуватися, бо у нас такі тяжкі матчі, стикові, як би можна казати, і тому треба спокійно, з холодною головою підійти до цього і заспокоїти хлопців. Нічого не произошло, как би, в принципі, це вже історія, нічого не поміняєш. Треба рухатися далі, думати і справляти в, в наступних матчах ці помилки і використовувати свої моменти, які ми будемо создавати.
Дякую, дякую всім.
Все, дякую.
Почнемо. Давайте з питань. Давайте сразу, хто буде перший. Будь ласка.
<clears throat> Сьогодні на поле з'явився Степаненко. Скажіть, будь ласка, в якому він стані, чи розраховуєте ви на нього на, на цьому етапі чемпіонату? В якому він стані, готовий він допомогти команді? Дякую.
Uh, today Stepanenko back to, to the squad on the pitch. Uh, what do you think about his, uh, how he feel yourself, and uh, do, do you think uh, to use him in uh, next matches on this part of championship?
Well, first of all, I'm happy he's back because he suffered a long period for energy, uh, from injury. Uh, very long period already, already in our pre-season when we've been in Turkey. Um, it's a character player, of course, with a lot of experience and uh, working always hard, real professional. And uh, like I said, now in dressing room, also a real captain for the team. If he's starting or not starting, he's always there for the team. So that's very important. I'm happy to have him back uh, in the team.
Ну, е, я пок...
Understand.
Окей.
Understand?
<laughs> No problem.
Okay.
Тоді ще питання.
Rozumiesz?
Ще питання? Дуже звичайно. Містер, якщо можна, два слова по грі. Давайте прокоментуємо.
O utakmici. Yeah, okay. I think uh, it was uh, from the beginning uh, uh, a very good game from our side. We've been focused, we've been concentrated, and um, we've been sharp and disciplined. So uh, very important because it's not easy to, to play the games uh, after the international break. We had a lot of players played many games, uh, like Kolya, like uh, Suda and, uh, and uh, Kono. Uh, played all games for, for national team, uh, put a lot of effort into it, and, and then you come back, of course, with a little bit fatigue, but they were, they showed a really, really high level of professionalism and, and quality, of course, which I'm very happy about it. But I have to say, I have to give compliment to all my team, because we be very professional today, and uh, we outplay our situations like we should outplay. And um, yeah, I'll share you what I said to my players also in the dressing room. So all team, team, great team effort, important win, and we proceed to the next one. Uh, I said something about Stepanenko. I was very happy that Marlon uh, came in. It's also a new guy, young player, multifunctional player, and it's always nice for such a young player to experience a new competition, a new game. So we welcome him uh, uh, about uh, this game. Um, I'm very curious about his qualities in the next uh, period. And uh, of course, Marian Shved, uh, who was <clears throat> suffering for a long period also with injury, and then he came back and not playing, not playing, and but he kept on fighting. He, he, he was he had a very good pre-season, and um, you know, all of a sudden is the chance there. But he got this chance because he was training process pretty good, and that's why he was able to play uh, uh, ninety minutes and to make a difference today. So I'm very happy for him and for his contribution to, to, to this game and to our team. So good victory, and uh, yeah, we have a recuperation to tomorrow, and uh, after tomorrow we switch our mind to the next game.
Окей.
Congratulations.
Thank you.
Thank you.
Будь ласка.